Сьогодні спорт, а завтра здорове майбутнє. Саме під таким девізом 12 та 13 вересня у Хмельницькому пройде перший ярмарок спорту, приурочений до Дня фізкультурника. Під час заходу хмельничанам та гостям міста представлять спортивні гуртки, секції та федерації. В Україні це вже доволі популярний проект, що спрямований на популяризацію здорового способу життя.
В нашому легкоатлетичному манежі, там, який має площу більше тисячі квадратних метрів, будуть представлені майже всі спортивні федерації нашого міста. Це обов'язково будуть всі олімпійські види спорту, також неолімпійські види і спортивні клуби, які також надають послуги, спортивні послуги нашим городянам.
На манежі дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 будуть розташовані бокси та майданчики, де представники спортивних федерацій будуть проводити показові виступи. Крім того, відвідувачі ярмарку зможуть взяти активну участь у різноманітних конкурсах та спробувати себе на спортивній арені.
Ми там розташуємо боксерський ринг, там буде розташовано татамі, буде стояти мішені для лучників, будуть велосипедисти там на велосипедах, на байках показувати своє вміння. В принципі, кожен клуб, кожна федерація зможе себе представити наглядно, щоб відвідувач ярмарки міг подивитися вживу, попробувати ті самі боксерські рукавички взяти в руках, вдіти там, чи сісти на велобайк, чи сісти, вийти там на татамі, подивитися, пощупати, що таке кімоно, що таке там борцівки чи боксерки.
Родзинкою ярмарку стануть зіркові гості – олімпійські чемпіони та найкращі спортсмени області.
Так, у нас запрошені олімпійські чемпіони, виходці з нашого міста. Це Ірині Мерлені, олімпійська чемпіонка з вільної боротьби, неодноразова чемпіонка світу. Запрошений Сергій Нагорний, олімпійський чемпіон з веслування на байдарках та каное. Будуть наші випускники нашої школи, такі як Павло Олійник, який в тому році був чемпіоном Європи та призером світу. Також з гостей запрошені найсильніша людина світу 2009 року Конюшок. Буде програма, ми запрошували львівських хлопців, які вигравали шоу «Україна має талант», шоу силачів. Тобто, ну, доволі різноманітна програма. Можна буде підійти, поспілкуватись з нашими зірками.
Зважаючи на ситуацію в країні, організатори ярмарку зробили акцент на силових видах спорту. Ще одними гостями заходу будуть хмельничани, бійці, які побували у зоні АТО. Для відвідувачів вони проведуть зустріч під девізом «Будь сильним, вмій себе захистити». Також під час ярмарку відбудеться благодійна акція «Придбай браслет, допоможи армії України».
Ми не можемо оминути тему АТО. Буде така благодійна в нас акція «Придбай браслет, допоможи армії України». Він буде коштувати всього лише 10 гривень. Це резиновий браслетик на руку, на якому буде написано «Я допомагаю українській армії». Всі кошти, які ми отримаємо від цього благодійного заходу, ми передамо військовим, які в нас в Хмельницькому знаходяться, які беруть участь в АТО.
Ярмарка спорту відкриє свої двері для відвідувачів у приміщенні обласного центру фізичного виховання учнівської молоді 12 та 13 вересня о 12 годині і буде працювати до 18:00. Богдана Юсипович, Іван Мовчан для інформаційного випуску.